Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами зробимо найпростіший гарбузик, який тільки можна придумати. Ось такий плаский. Його можна використовувати як декор для листівок, гірлянда буде з таких гарбузиків чудова. Можна зробити закладку для книжки. Тож, якщо вам подобається, давайте разом в'язати. Пряжу ми беремо YarnArt Jeans Plus, але якщо у вас такої нема, нічого страшного, можна взяти звичайний джинс, але у дві ниточки. Ось цей гарбузик зв'язаний з джинсу плюс, ось цей у дві нитки звичайний джинс. Вони відрізняються за фактурою, але за розміром однакові, тому можна комбінувати і такий варіант, і такий. І для хвостика я взяла YarnArt Begonia темно-зеленого кольору. Гачок для основи в мене два і один міліметри. Для хвостика можна в'язати таким самим, можна взяти трошки менше, наприклад, один і шість міліметрів. Починаємо ми з кільця, у яке пров'язуємо три повітряні петлі. Одна, дві, три. Далі ми робимо стовпчик з одним накидом. Потім ми робимо три стовпчики з двома накидами. Один, два накиди. Пров'язуємо другий стовпчик і пров'язуємо третій. Готово. Далі ми робимо стовпчик з одним накидом, два напівстовпчики з накидом. Один, два. Стовпчик без накиду. І далі ми переходимо до другого боку гарбузика, але ми не будемо робити його повністю симетричним, щоб форма не була аж занадто ідеальною. Ми робимо один стовпчик, напівстовпчик з накидом, потім ми робимо один стовпчик з одним накидом, далі три стовпчики з двома накидами, один, Потім у нас другий і третій. Послідовність усіх стовпчиків я залишу в описі до цього відео, щоб ви не плуталися. І зробимо не мальованою схемою, а просто напишу, який стовпчик за яким потрібно пров'язати. Отже, три стовпчики з двома накидами зробили. Далі ми робимо стовпчик з одним накидом, напівстовпчик з накидом і дві повітряні петлі. Ось так. Далі у кільце ми робимо сполучний стовпчик, заводимо у серединку цю петлю, на зворотний бік протягуємо. Розшарувалася ниточка. І тут робимо повітряну петлю і ниточку ми обрізаємо. Тут затягли. І тепер нам ниточку кільця потрібно дуже-дуже добре стягнути, так, щоб отвору у нас не лишилося. Звичайний джинс міг би навіть і розірватися, але плюс витримаю, і у дві ниточки також витримаю, не турбуйтеся. І маємо ось такий вже гарбузик, такий самий. Далі будемо в'язати хвостик. Гачок один і шість, робимо першу петлю і пров'язуємо десь п'ять або шість повітряних петель, чотири, п'ять, шість, і у зворотному боці пров'язуємо сполучні стовпчики. Далі повітряна петля, ниточку витягуємо, ось наш хвостик, І обираємо петлю, до якої ми його приєднаємо. Так, щоб один кінець у нас був з одного боку, а інший ми ось тут просто зав'яжемо на зворотному боці. І потім обидва кінці ми фіксуємо, і їх можна сховати поміж стовпчиками ось тут, біля стягнутого отвору. Якщо ви будете приєднувати гарбузик до якогось полотна, то ці ниточки можна використати і як кріплення. Якщо ж це буде гірлянда або якийсь інший декор, то, сховавши поміж стовпчиками, решту ми просто обрізаємо, і наш гарбузик готовий. Дякую вам за увагу! Приємного в'язання!